Де ти зараз живеш? Де ти зараз живеш? Де ти живеш? Ну, зараз. Wo wohnst du jetzt? Wo wohnst du jetzt? Wo? Де? Де? Читається як ву. Ву чи во. Ну, таке ОУ разом. Ву. Во. Во. Wohnst. Wohnst du jetzt. Ай, де ти живеш? Wo wohnst du? Wo wohnst du? Де ти живеш? Де ти живеш? Wo wohnst du? Де? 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 О, точно, де? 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 Матіс мой. Старенький, добрий Матіс. А, деу. Деву. Ву. Деву. Деву буде. Деву. Девушка. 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 Деу, деу, деу. Так, значить, ву. Мені треба запам'ятати оце ву. Його кудись треба прив'язати. Ну, нехай буде, де ти зараз живеш. Отже, ву. Wohnst. Живеш. Wohnst. Wohnst. Волк. Да? Вон. Wohnst. Читається як воhnst. Воhnst. Воняєш чи що? Воняєш, воняєш. Воняєш. Стукаєш. Воняє, стукає. Девушка воняє, стукає. Духа. Духа. Jetzt. Зараз, jetzt. Зараз. Зараз, jetzt. Jetzt. Єті. Єті зараз.
Єті зараз. Jetzt. Єті єст. Єст. Зараз. Єті єст зараз. Єст. Єц. Jetzt. Jetzt. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Девушка. Wo. Де во? Воняє, стукає ду- дух. Ай, господи, щось воно не то. Wo wohnst du? Де ти живеш зараз? Wo wohnst du? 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 Де ти живеш? Я живу в Берліні. Наразі. Тобто зараз. Ich wohne in Berlin. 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 Ця R не, не читається. Berlin. Ich wohne in Berlin. Ich wohne in Berlin. Ich. Ну, я ікаю. Я ікаю. Ich wohne. Wohne. Живу, воняю. Блін. Ну, живу, wohne. Wohne, воняю. Воняю. Але тут у, ву, wohne. Е. Воняю е. Wohne. In. In. Berlin. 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 В Берліні. У Берліні. Балерини. Балерини. Berlin. А, я воняю у Берліні балерини. Berlin. In Berlin. Ich, ich wohne in Berlin. Ich wohne in, ich wohne in Berlin. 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 А я зараз Ich wohne in Passau. Ich wohne in Passau. Я живу в Пассау. Ich wohne in Passau. Ich wohne in Pocking. Ich wohne in Pocking. Окей. Де ви живете? Ваша родина. Wo wohnt, wo.
Ву. Ну, який ще може? Можливо, не Део і не дівушка, а щось ву. Ні, нехай буде део. Део. Деву. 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 Деу. Деу це значить, що де це ву. Ну, Бог його знає, запам'ятаю чи ні. Ву. Де, ву. Де, де, значить, де ву. Де, де ви живете? Де ву? Вунт, вунт, бунт. Воняю. М-м. Я коли живу, від мене воняє. Ну, а що робити? Від всіх воняє, коли вони живуть. Але не воняє, а вуняє. Вуняє через У. Або тут У таке, як О. Воняє. Якщо я питаю про вас, вас декілька, то ви віслюки. <laughs> Вас декілька, ви віслюки. І А. Або ойхаю, або якаю. Господи, а як розібратися? Wo wohnt, wo wohnt ihr? Wo wohnt ihr? Воняють віслюки і А. Ву, вунт. Ага, тут ще воняють. Вунт. Оцю Т треба не, не загубити. Воняють. Вунт, вунт. Воняють, бо бунт, бунт. Запасне слово бунт. Ву, вунт. Я. Wo wohnt ihr? Де ви живете? Wo wohnt ihr? Wo wohnt ihr? Де ви живете? Wo wohnt ihr? Так. Ми живемо в Дрездені. Wir wohnen in Dresden. Wir. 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 Якщо я одна, то я ікаю. Якщо я з кимось, то ми вії на очах. І от коли ми вії, то ми wohnen. Ми воняємо через О, через У. Воняємо, але вунен. Воняємо енергією. Енергією.
Wohnen. In, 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 in в. Хм, не знаю. Ну, нехай in. In, може, я запам'ятаю так, без кодування. Дрезден. Ну, Дрезден тут і так. Дрезден. Дрезден. In Dresden. Дрозди. Дрозди. Російська, українська, божечки. Так, wir, ми живемо в Дрездені. Wir, бо ми, коли я не сама, то я стаю на очах віями. Вії, wir, wohnen, воняємо енергією. Ми разом на очах живемо і воняємо енергією. В, др, в, дрозд, в, др, в Дрозди, в Дрездені. Wir wohnen in Dresden. Wir wohnen in, in Dresden. Wir wohnen in Dresden. Ми живемо в Дрездені. Wir wohnen in Dresden. Так, скільки тут ми? Чотири. Ще одну картку. Де ви живете? Але тут ви з великої літери, значить, це поважлива форма. Це про якусь зірку. Ваше величність, де ви живете? Тут про родину було. І їх багато, вони віслюки, їх багато. А тут зірка, бо вона поважна. Де ви? Це де, де, деву, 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 девушка. Wohnen, wohnen, wohnen. Знову таки, е, якщо зірка, то також вона воняє енергією. Воняє енергією зірка. Зірка. Закресляємо ву, ву, не. Зірка. Ву, ву, вунен. Ага, тут надо було не вун. Ну, коротше, ви поняли. Вунен, енергії Н. Оце закреслюю. Вунен. Ву, вунен, зі. Ву, вунен, зі. Ву, вунен, зі. Ви зірка. Де ви живете? Wo wohnen Sie? Де ви? Де ви воняєте енергією? Wo wohnen Sie? Ви, ву, wo wohnen Sie? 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 Де ви живете? Добре, п'ять карток є.
Повторюю. Повторюю, де ти зараз живеш? Де? Це у мене де ву. Ву. Отже, ву живеш, е, ву, де ти воняєш? Стукаєш духами. Девушка стукає духами, бо це про ти. Вона стукає, коли є ти, то стукає ду, дух, без хе, дух. Е, отже, е, так, так, так. Wo wohnst du? Зараз це, зараз єті, єст. Зараз єті живуть. Jetzt, jetzt. Wo wohnst du jetzt? Wo wohnst du jetzt? Wo wohnst du jetzt? Я зараз живу, наразі живу в Берліні. Ich, коли я це ікаю, я глагол на, на дієслово на другому місці, отже, ich, живу це воняю, воняю, а яке закінчення? І стісняюсь, е, стісняюсь, да? Воняю, е. Нехай буде е, це стісняюсь. Стісняюсь. Угу. Їх, ну, це щоб запам'ятати закінчення. Я наразі живу в Берліні. Ich, ich wohne in, ich wohne jetzt in Berlin. Ich wohne jetzt in Berlin. Де ви живете? Де ви? Wo? А, якщо вас декілька, то ви що робите? Тікаєте, да? Ви тікаєте від віслюків. Wo, wo kommt ihr? Wo kommt, не kommt, а wohnt. Wo wohnt ihr? Жити, воняти, жити. Ага, Боже. Жити, воняти. Wo wohnt ihr? Wo wohnt ihr? Вони воняють, тікають від віслюка. Тікають від віслюків. Від, ті, тікають.
Тікають. Так. І бунт, і тікають. Wo wohnt ihr? Ми живемо в Дрездені. Ми, коли ми, то ми wir. Wir. Коли ми десь живемо, то ми воняємо. Але ми тут воняємо, бо нас декілька, ми воняємо енергії. Отже, wir wohnen in Dresden. Перевіряємо. Wir wohnen in Dresden. Супер. Wir wohnen in Dresden. Де ви живете? Де ви? Де? Це wo. Де wo? Коли я де wo, де wo, де wo? Матіз мій, коханий мій Матіз. Де wo? Wo, ви – це зірка. Він живе з енергією. Отже, wo wohnen Sie. Wo wohnen Sie? Чудово. Повторюємо. Wo wohnen Sie? Де ви живете, ваша величність? Wir wohnen in Dresden. Ми живемо в Дрездені. Wo wohnt ihr? Де ви живете, ваша родина? Ich wohne jetzt in Berlin. Я наразі живу в Берліні. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Де ти живеш зараз? Де ти зараз живеш? І ще разок. Де ти зараз живеш? Wo wohnst du jetzt? Wo wohnst du jetzt? Я, ich, ich wohne jetzt in Berlin. Ich wohne jetzt in Berlin. Wo kommt, тікаєте, від віслюків тікаєте. Wo, wo, wo wohnt ihr? Wo wohnt ihr? Wo wohnt ihr? Ми живемо в Дрездені. Wir, wir wohnen in Dresden. Де ви живете? Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Чудово.